Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстриня та проєктна менеджерка в компанії GoIT. Сьогодні ми продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Анастасія Жураковська, випускниця курсу Bootcamp Online, поділиться з нами своїм досвідом в ай ті. Настя, розкажи, будь ласка, де працюєш, чим займаєшся?
Я працюю в компанії Aurocraft b two beings на позиції frontend-розробника, і ми працюємо над своїм продуктом.
Розкажи, будь ласка, ким ти працювала до ай ті і чому вирішила перейти в цю сферу?
Я працювала вчителем молодших класів в школі. В мене було багато знайомих, які працюють в ай ті, і які говорили, що давай спробуй. І, звичайно, <laughs> я пішла і спробувала, і вивчилась, і тепер працюю розробником.
Якщо порівняти твою попередню сферу діяльності і зараз ай ті, от що кардинально змінилося в твоєму житті?
По-перше, це, мабуть, відчуття того, що мені подобається, чим я займаюсь, тому що коли я працювала на попередній роботі, я їхала на роботу і думала, що я не хочу туди їхати. Змінилась заробітня плата, і це ще в мене тільки початок моєї кар'єри, а заробітна плата вже там вдвічі підвищилась. Вибір того, їхати в офіс чи залишатися вдома. Ти не прив'язаний до місця і не прив'язаний до часу. Ось так.
Бліц до минулого. Ким мріяла стати в дитинстві?
Вчителем.
І ти по факту ним стала.
А тепер не хочу.
Супер! Як навчалася в школі?
Була хорошисткою.
Чи ти вважаєш себе уважною людиною?
Здебільшого ні.
Одне слово, яке найкраще описує твоє життя.
Бентежність.
Заради чого чи кого ти перейшла в ай ті?
Заради себе і заради перспектив.
Е, ідемо далі. Скажи, будь ласка, скільки часу пройшло після завершення курсу до моменту працевлаштування?
Мгм. Я заморозила свій курс, я пройшла React, закінчився у нас командний проект і влаштувалася на роботу, і продовжила навчання, і працюю, і закінчую ноду.
Ага, по факту ти заморозила, оскільки знайшла роботу, працевлаштувалася, і щоб влитися в цей потік, тобі прийшлося зупинити навчання. Ну, знаєш, це можна вважати таким успіхом, так, заморозити навчання після реакту у зв'язку з працевлаштуванням. А, Настя, скажи, будь ласка, які були етапи співбесіди на роботі, де ти зараз працюєш?
В мене був тільки один етап, це було просто запитання. Тоді було троє людей мене опитували, це був один бекенд-розробник, він питав по JavaScript, Були, і були два frontend-розробники, питали про H T M L, C S S, React.
Але питання були тільки технічного характеру, софт-скільне нічого не питали?
Е, ні, софт-скільне ні, е, але тільки технічне. Ну, типу, базові якісь питання, е, плюс додатково невеличкі задачки тестування, таке, типу, там показали мені е, розмітку, знайди, де була помилка, або ж там е, вивели кілька функцій, е, пояснити там, що виведеться в консоль лозі, і в якій послідовності, тобто пояснити такі речі.
Чи були запитання, які тебе там привели в ступор, і ти не знала, як відповісти?
Були питання, на які я не знала відповіді, мені потім е, моя ком-, ну, команда надіслала фідбек, і ці питання, тобто виписали мені, ну, і, і потім я їх е, доучувала.
Чи перевіряли рівень англійської мови?
Ні, не перевіряли. Ну, взагалі, моїй компанії не було суперважливо мій рівень англійської, але я точно знаю, що він дуже важливий для мене. Зараз вся документація англійською мовою, е, також я пишу зараз на роботі документацію також англійською мовою. Багато ресурсів англійською мовою, класних ресурсів, корисних ресурсів. Найбанальніше, ми пишемо синтаксис, це латиниця, тому е, класно, коли ти розумієш, що як назвати функцію або зміну.
Якщо людина, наприклад, знає погано англійську, чи є сенс йти в ай ті, не вивчивши англійську?
Так, я думаю, є. Просто ти вже під час своєї роботи почнеш її вчити і почнеш розуміти, що тобі це потрібно.
Тепер до теперішнього бліцу. Що найбільше цінуєш в своїй роботі?
Я, мабуть, ціную свою команду і відношення моєї команди до мене.
Від одного до десяти, наскільки ти задоволена своєю роботою?
Десять.
Від одного до десяти, наскільки ти задоволена своєю командою?
Сто <laughs> просто.
Від одного до десяти, наскільки тобі цікава твоя робота?
Мільйон просто також. <laughs>
Неймовірно. Скільки разів в тиждень ти використовуєш ей ай?
Кожного дня.
Що ей ай ніколи не замінить в твоїй роботі?
<laughs> Мою команду.
Настя, як ти вважаєш, які софт-скіли найважливіші для роботи в ай ті-сфері? І не тільки в ай ті, а й у житті загалом?
Найважливіше для мене – це вміння спілкуватися, комунікація, слухати людей, підтримувати бесіду. Дуже рятує це на роботі, що ти був мотивованим, тому що, ну, без цього ти далеко не підеш.
Опиши типовий день розробниці.
Бувають дні, коли багато зустрічей.
Е, Загалом, в цілому, це ми зустрічаємося на дейліку об одинадцятій годині. У мене він аж починається, тобто е, я можу <laughs> добре виспатися або ще попрацювати перед роботою там. І після дейліку просто починаємо робити свої задачі, плюс-мінус до шостої години. І за потребою починаю комунікувати з командою, там, з дизайнером, з тестувальником. Можуть бути, як я вже сказала, якісь зізвони. М, У нас їх досить багато.
А які є зідзвони в розробників?
Ну, наприклад, в нас є дизайн-грумінги, коли дизайнер розробила якийсь там функціонал, вона його нам презентує, ми починаємо обговорювати, чи технічно ми можемо це зробити і наскільки е, легко буде це зробити, можливо, потрібно там внести якісь зміни. Також в нас бувають зідзвони, коли йде робота над якоюсь великою задачею, розробник, який займається цією задачею, він має е, презентувати свою там документацію, яку він написав, над чим він буде працювати, доносить всім іншим розробникам для того, щоб вони розуміли, коли там будуть перевіряти ці pull-реквести, розуміли, про що йде мова. Планінги, де ми розподіляємо задачі. Ну, тобто дуже багато таких зізвонів.
Ну, по факту, все, що є там в Agile, загалом в Scrum, можна так сказати, у вас і є. Ну і деякі, можливо, особливості безпосередньо команди.
Мгм.
Які поради можеш дати нашим студентам, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися в ай ті-сфері?
Перше, з приводу співбесід, це готуватися до них, не боятися їх і е, не намагатися щось заучувати, намагатися зрозуміти це. Тому що коли ти е, відповідаєш на якісь питання на співбесіді і е, розказуєш це простими, зрозумілими словами якісь складні речі, то е, твій інтерв'юєр розуміє, що ти це знаєш, що ти в цьому розумієшся. Е, Також не е, боятися робити помилок, не думати, що якщо щось не так пішло там на співбесіді, це якась твоя поразка. Ні. Завжди відноситись до цього як до досвіду і завжди йти до кінця, тому що насправді в мене було кілька разів на курсі, коли я думала, що все, я не буду йти далі, я хотіла зупинитися, але, ну, дякуючи людям, які були в той час зі мною, я дійшла до кінця і зараз я тут, тому не здаватися.
І тепер наступний блок. В тебе є прописані цілі?
Цілі є, але прям прописаних немає.
Ким буде Анастасія Жураковська через десять років?
Успішною <laughs> розробницею, в якої величезний досвід і е, спокійне, збалансоване життя.
Які сфери життя для тебе найбільш важливі на три-п'ять років?
Особисте життя, е, моя робота, здоров'я, сім'я.
Як ти бачиш свою пенсію?
Бачу свою пенсію в якомусь е, Заміському будиночку, де тихо, спокійно і просто займаюсь якимось хобі.
Як ти зрозумієш, що прожила життя щасливо?
Що ні про що не шкодую, ні за які свої вчинки не шкодую.
Супер, Настя, дякую за таку мотивацію. Дякуємо людям, які допомогли тобі дійти до кінця, підтримали вчасно, і тепер ти розробниця успішна. Я впевнена, що далі будеш ставати ще успішнішою і рухатися до поставлених наступних цілей. Друзі, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, зустрінемося з вами в наступних випусках.